Доброго дня, шановні перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Сьогодні маємо чимало важливих повідомлень з життя нашої галузі. Розпочнемо з візиту делегації АсМАП до Польщі. Пов'язаний він знову з обговоренням цілої низки проблемних питань, із котрими українські перевізники стикаються у своїй роботі, передусім при користуванні системою контролю RMPD. Цього разу діалог організувала Польсько-українська торгова палата, з якою наша профільна асоціація плідно працює уже не перший рік.
Це наш партнер, значить, це наші, скажімо так, ну, представники, можна так сказати, в Польщі. Вони лобіюють інтереси і українських, і польських бізнесменів, підприємців, перевізників з тим, щоб взаємодія і бізнес взаємний був якомога менше безпроблемний. На цьому форумі хочу забігати наперед. Там у нас були досить активні, досить цікаві зустрічі з впливовими особами з польської сторони. Ось, я думаю, що десь там за тиждень, за два ми будемо мати позитивну інформацію з цього приводу.
Зокрема, по RMPD?
Зокрема, по RMPD, так.
Те завдання, яке ставилось перед RMPD, перед системою унеможливити каботаж, де-факто превратилось в геноцид українських перевізників. І дуже вдячні з МПД, тому що вони сьогодні говорять про те, що вони дослухались до нас і роблять певні заходи своїми посадовцями. І Україно-польська палата, польсько-українська палата продовжує сьогодні цю роботу зі своїми посадовцями, і ми сподіваємося, що все ж таки той тиск, який сьогодні поки що є на кордоні і є з боку інспекції дорогової, він буде зменшений до тих меж, які мають бути питання, в принципі, по каботажу.
Йдемо далі. Нинішній тиждень видався доволі плідним і для працівників Укртрансбезпеки. Подробиці просто зараз. Насамперед, керівництво Державної служби з безпеки на транспорті запевняє, після недавнього ухвалення нової редакції закону, покликаного привести автотранспортний ринок в Україні у відповідність до норм Європейського Союзу, воно готове негайно приступити до розробки нових ліцензійних умов. Адже повноцінно новий документ набере чинності лише через рік після опублікування.
Багато речей у цьому законі прописані загально. І для того, щоб він працював повністю, ще треба прийняти багато підзаконних актів, Тому саме цей рік і був запроваджений в законі для вступу в силу. І буде створений дорадчий орган, куди ми всіх запрошуємо, тому що, повірте, ми не будемо саме напрацьовувати, вирішувати за ринок, що і як йому робити.
Єдине, що має бути максимально швидко розроблено, і воно вже розроблено, вже опрацьовується в стінах Укртрансбезпеки, це положення про єдиний комплекс інформаційних систем у сфері Укртрансбезпеки. Це положення про нашу інформаційну систему, через яку всі перевізники отримують ліцензії, отримують дозволи, управляють своєю ліцензійною справою. Тому цей документ максимально швидко вийде вже зі стін Укртрансбезпеки на погодження.
Наступна важлива новина від Державної служби з безпеки на транспорті для перевізників стосується подальшої процедури визнання підприємств критичними. Цей процес не припиняється, і буквально цього четверга понад два десятки компаній отримали такий статус. Відтак, станом на 3 квітня майже 150 суб'єктів господарювання у нашій галузі визнано важливими для національної економіки в особливий період.
Починаючи з 20 лютого цього року, ми опрацювали вже понад 400 підприємств, які звернулися до Укртрансбезпеки. І, в принципі, кажу, від наступного тижня буде трошечки простіше, тому що не потрібно буде готувати документи, підписувати їх в папері, все буде виключно через електронну форму, де буде чітко з роз'ясненнями пояснено, розказано, сюди треба підвантажити такий документ, з такими реквізитами, підписати його потрібно в такій-то, в такій-то системі, натиснути клавішу, відправити заяву, комісія передивиться, нічого не потрібно буде в паперовому вигляді робити.
Про те, що подавати інформацію для отримання критичності через шлях ми просили вже більше півроку, і слава Богу, дай Боже, щоб це було реалізовано. Дійсно, якщо говорити сьогодні про те, що відбувається в інспекції, невеликий відсоток, так би мовити, проходить до комісію і отримує накази, але те, що ми вбачаємо, то дійсно підход більш-менш однаковий до всіх. Тобто у нас немає інформації, що хтось подобається, хтось не подобається. Комплект документів поданий, всі печатки є, підтвердження податкової є, і практично людина отримує за 10 днів, отримує вже наказ. Це факт. І ми за це дуже вдячні. Якщо вони будуть з наступного тижня отримувати швидше, ще буде ще краще.
Звичайно, не так багато підприємств вже пройшли критичність, отримали критичність, як би хотілося, але тут і до перевізників є певні, скажімо так, вимоги, тобто підготовці документів треба більш, скажімо так, акуратно і більш чітко їх просто готувати.
І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. В Угорщині виявлено низку випадків захворювання на ящур. В результаті пункти пропуску на угорсько-словацькому кордоні мають проходити дезінфекцію. Певних запобіжних заходів вживають і в Чехії, зокрема дезінфекцію на кордоні зі Словаччиною. Детальніше на сайті АсМАП України.
Державна служба з безпеки на транспорті має намір розширити мережу WIM-комплексів для зважування транспортних засобів у русі. Зокрема, в окремих регіонах планується зводити такі комплекси не лише державним коштом, як це було досі, а й за рахунок місцевих надходжень.
Ми зараз сформували брендбук і розробили зміни до законодавства, зокрема до бюджетного кодексу, які дозволить ОТГ встановлювати WIM-комплекса і отримувати частину коштів 30% на утримання цієї системи. Тобто громада встановлює ВІМ, повертає кошти, потім ще деякий час вона заробляє, отримує додаткові кошти в громаду. Після цього, як показує практика, розуміючи невідворотність покарання, перевізники просто перестають перевантажувати свої транспортні засоби і руйнувати дороги.
Наш випуск триває, і я хочу нагадати, що вже невдовзі у регіонах розпочнуться звітні збори перевізників, учасників АсМАП. Подія, як то кажуть, зовсім не пересічна. Передусім тому, що на цьогорічних зборах пропонується обговорити напрацьований робочою групою проєкт змін до статуту нашої профільної асоціації. Свого часу ми вже детально знайомили перевізників із цими пропозиціями, котрі серед іншого пропонують розмежувати повноваження президента АсМАП та голови ради асоціації.
Рада прийняла рішення, що треба все ж таки поміняти <clears throat> ці, скажімо, положення статуту і розділити повноваження, тобто, щоб раду очолював перевізник. І це, по суті справи, була би, так, скажімо так, законодавча гілка влади, а секретаріат очолював генеральний секретар там, чи президент, це вже не має значення, як його назвати, які би виконували рішення, які прийме Рада. Це все опубліковано на сайті АсМАП, але на чергових регіональних зборах, які мають відбутися ось там квітень-травень, в кожному регіоні ці питання будуть обговорюватися, даватись пропозиції таким чином, щоб ми на конференцію вже вийшли з якимось узгодженим рішенням.
Ми в цілому підтримали проект нового статуту, згідно з яким буде посилена діяльність Ради асоціації. Асоціація повинна більше приділяти уваги саме юридичній складовій. Посилена повинна бути юридична служба, повинні бути на роботі фахові юристи, які би розробляли законодавчі акти для Верховної Ради і також займалися лобіюванням наших інтересів в органах влади.
Свою позицію перевізники з різних областей матимуть змогу висловити якраз на регіональних зборах. А остаточне рішення щодо потенційних змін до статуту так чи інакше ухвалюватиметься на загальному форумі.
Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. І слава Україні!